Тут порожньо. Хочеться їсти. Що це? Хтось кличе на допомогу швидше. Ого! Ось це я зараз поласую. Чий це крик? Сестричка в біді. О, Боже, що за крик? Паночко, що трапилось? Ми поряд. Я голодна. Приготуйте мені смаколик. Чудово! Зробимо. І так, візьмемо картоплю. Зараз ми відокремимо все непотрібне. Ось так і ось так. Тепер насаджуємо наші шматочки на шпажку. Отак. Краса. Тепер додаємо кетчуп. Далі сир та ковбаска. Прибираємо все це в духовку. Ось так. Тепер дістаємо. Правда круто? Белісімо! Це було небезпечно, але я впорався. Ого, дивись. Зараз я покажу, як робити смакоту. Візьмемо нашу картоплю. Беремо нашу качечку. О! Візьмемо нашу картоплю і покладемо у фритюр. Обсмажуємо. Отак ось. Ой, яка милота. Прикольні. Ще одна. Хо, ха, готово. Які вони милі. Ой, давайте і ми зробимо смакоту. Подивіться, як прикольно ми нарізали картоплю. Ось так. Опа! Ну як? Ти розумниця. Але... О, ні. Кипляча олія. Ні, я не буду. Треба захиститись. А от тепер можна. Занурюємо нашу картоплю. І... Подивіться, яка вона класна. Все готово. Милота. Ух ти, давайте почнемо ось із цього. Ммм. Клас. Смачно. Вау, яка вона мила. Спробуємо.
І смачна. А тепер. Ой, як пахне. Смакота. І так, я обираю оце. Ура! Перемога моя! Чудово! А тепер я хочу бургер. Буде зроблено. Те, що треба. Давайте обсмажимо наші котлети. Перевертаємо. По одній. А тепер давайте збирати наш найсмачніший бургер. І тепер давайте зальємо всередину, звісно ж, найсмачніший сирний соус. Ох. І накриваємо булочкою зверху. Все готово. Подумаєш, візьмемо морквину і наріжемо її на такі шматочки. А тепер відправляємо її у блендер і додаємо борошно. Воду закриваємо і перемішуємо. А тепер переміщуємо на сковорідку та обережно розрівнюємо. Ось так. Тепер розрізаємо капусту. Чудово. Дістаємо нашу котлету. Ммм, аромат. Кладемо на капусту, помідори і закриваємо. Трейсі. Дивіться, це маленький бургер. Давайте його відкриємо. Оп. Ммм. Смакота. Давайте зробимо його високим. Тільки б не упав. Клас. О, ні. Швидше збираємо. О, ні. Ой. Так, ух ти, прикольно. А це? Е, не зрозуміло. А це що? Що це таке? Давайте спробуємо. Візьмемо шматочок. М-м, а, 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 м, не кусається. Хм. А що тут у нас? Ха, ну добре. Спробуємо. Ой, фу. Давайте приберемо зайве. Так, спробуємо котлету.
Фу. А тут знімаємо. Хоп. Яка апетитна. Отак. Так, стоп. А як буде зручніше? Ось так. Він такий смачний. Ой, не можу зупинитись. Клас! Це переможець. Я зробив це. Я найкращий. Друзі, хочу морозиво. Я вас зрозумів. Давайте зробимо найкраще морозиво. Буде смачно. Додаємо секретні інгредієнти. Ось так. А тепер ще трохи ось цього. Забарвимо наше морозиво. Ретельно, ретельно все перемішуємо. І так, колір те, що треба. Ну що, давайте зальємо наше морозиво у форму. І так, подивіться, які гарні, яскраві та соковиті кольори. Ставимо палички. Ще один шар. І готово. Який гарний. Давайте додамо трохи шоколаду. Отак. Тепер зануримо в конфеті і викладаємо. Ну, як вам? Непогано. Увага! Занурюємо ягідки у блендер разом із льодом. І все ретельно перемішуємо. Як же там все бурлить? Готово. А тепер форма. Перекладаємо нашу смакоту. І додаємо м'яту. Трейсі, а ти? Спокій, тільки спокій. Візьмемо молоко та зальємо шоколадну пасту. Тепер треба все ретельно перемішати. Отак. Смакота. Хм. Ой, який важкий. Занурюємо нашу баночку до холодильника. От сюди. Увага!
Що? Де морозиво? Спокій, тільки спокій. Час. Відкриваємо. І що тут у нас? Давайте самі спробуємо. Так. Іди сюди. М-м, мені здається, все вийшло. Готово. З чого ж почати? Мабуть, із тебе. Який апетитний. Мм, смачно. Мм. Так, мені подобається. Вау! Тут знадобиться ложка. Спробуємо. Смакота. А тепер баночка. Спробуємо. Так. І переможець. От. Я не вірю. Отак. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!